Привіт! Рада вітати на своєму каналі. Давно не було відео, я чекала свої замовлення. Замовила товари для рукоділля з Temu, для бісеру, для квілінгу і зараз поділюся з вами тим, що прийшло. Для початку давайте подивимось намистини, їх небагато і це буде простіше. Прийшло п'ятсот ось таких от намистинок літери. Весь алфавіт, малесенькі, з невеликим отвором, класні. А також ще не бачила ще новорічні намистинки. Зараз подивимося, що тут є. Ух ти! Гляньте, класні які. Сніговички, зірочки, подаруночки, дзвіночок. Цікавий Дід Мороз такий. Ось такі різні-різні. Тут ялиночки, олені. Вони такі, як прорезинені. Ну, з дітворою буде прикольно робити брелочки та браслетики. А тепер до паперу. Замовила собі маркери для того, щоб листівки підписувати. Цікаво. Ну, у мене папір білий, тоді спробуємо золотий і сріблястий. Ну, класно видно. Ну, білий тут точно видно не буде. Але на темному папері має бути прикольно. На крафтовому для цього і брала. Ну і саме цікаве, що я чекала, це набір зі смужок. Смужок для квілінгу. Будемо робити це разом. Ось такі тут три відтінки бускових. Тут один, два, три, чотири, п'ять рожевих. Ці гарні, червоні. Також п'ять відтінків, червоно-рожеві. Давайте так гарненько їх буду викладати. Яскраві сонячні, жовті, жовто-помаранчеві, також п'ять відтінків. Сіро-чорні. Тут добре видно перехід, також п'ять відтінків. Ой, а зелені трохи пом'яті.
Mm. Ну нічого, подивимось, наскільки це критично чи ні. Ще один варіант жовтих. Ці були більш помаранчеві, ці прям ніжні. Синьо-блакитні класні. Також п'ять кольорів. Та коричневі. Коричневі. Також це самий темний, темно-шоколадний. Це чорний тут. Ну, класно, гляньте. Я вважаю, що з цього вже можна буде творити і творити. Тому невдовзі, я думаю, порадую вас новенькими відео. А ще хочу все ж таки додати на канал відео з бісером, навчити робити якісь простенькі фігурки або браслетики, показати те, як роблю це я. Тому залишайтеся, підписуйтеся. До зустрічі!